Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу в даному відео вам нагадати, хто має право на призначення дострокової пенсії в цьому році і хто буде мати таке право у наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Адже дуже часто ми бачимо різну інформацію про те, що щось змінилося і ви будете мати право на достроковий вихід на пенсію. Давайте ж розберемося. По-перше, дане питання в нас чітко врегульоване статтею сто п'ятнадцятою Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Там визначено перелік категорій людей, які мають право вийти на пенсію достроково. Що це значить? Що не чекати досягнення шістдесятирічного віку. Адже ви пам'ятаєте, для того, щоб в Україні вийти на пенсію, ви маєте досягнути е, певних критеріїв. По-перше, досягнути пенсійного віку, це шістдесятирічного віку, якщо ми говоримо за пенсію за віком на загальних підставах, та мати необхідний страховий стаж. Також ви маєте право вийти на пенсію в шістдесят три та в шістдесят п'ять років. Нагадую, для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят три роки, ви маєте мати двадцять один рік страхового стажу. Щоб ви вийшли на пенсію в шістдесят п'ять, відповідно мати п'ятнадцять років стажу. Отже, давайте зараз розберемося, в яких випадках ви маєте право претендувати вийти на пенсію раніше. Значить, почнемо з військовослужбовців. Ця категорія громадян, які брали участь у бойових діях, та інші громадяни, які такі мають статус учасника бойових дій, люди з інвалідністю внаслідок війни, відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, можуть вийти на пенсію після досягнення чоловіками п'ятдесяти п'яти років та жінками п'ятдесятирічного віку. Але для кожної такої критерії ще встановлюються е, вимоги до стажу. Тобто ви досягаєте, якщо ви маєте статус учасника бойових дій, то для того, щоб вийти на пенсію на п'ять років раніше, не в шістдесят, ви маєте досягнути п'ятдесятип'ятирічного віку та мати двадцять п'ять років стажу. Це якщо ви чоловік. Якщо ви жінка, то ви маєте досягнути п'ятдесятирічного віку та мати не менше двадцяти років стажу. Далі, дружини або чоловіки, які не взяли повторний шлюб, діти, які стали людьми з інвалідністю до досягнення повноліття, і батьки, яким надано статус сімей загиблих, померлих ветеранів війни, відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Так само після досягнення чоловіками п'ятдесяти п'яти років мати страховий стаж не менше двадцяти п'яти та жінки п'ятдесяти років не мати, не менше мати стажу, ніж двадцять років. Якщо ви працюєте, то уважно послухайте. Якщо з вами буде розірвано трудовий договір з ініціативи власника або уповноваженого ним органу у зв'язку зі змінами в організації виробництва та праці, у тому числі з ліквідацією, реорганізацією, банкрутством, перепрофілюванням підприємств, установи чи організацій, де ви працюєте, скороченням чисельності або штату працівників, і якщо вам на день звільнення залишилося не більше ніж півтори року до досягнення пенсійного віку, тобто п'ятдесят вісім з половиною, та якщо ви зареєструєтесь у Державній службі зайнятості, там вам не підберуть підходящу роботу, і якщо ви маєте необхідний страховий стаж для призначення пенсії за віком у мінімальному розмірі. Тому, якщо ви виконаєте всі ці критерії, то ви зможете вийти на пенсію за півтори роки до досягнення пенсійного віку. Далі, якщо з вами розірвано трудовий договір з ініціативи власника або уповноваженого ним органу у зв'язку з виявленням невідповідності вами займаній посаді за вашим станом здоров'я. Якщо також на день звільнення залишилося не більше ніж півтори року до досягнення пенсійного віку, якщо ви маєте необхідний страховий стаж, ви так само можете і маєте право вийти на пенсію раніше за півтори роки до досягнення пенсійного віку, тобто в п'ятдесят вісім і п'ять. Далі, якщо ви жінка і ви народили п'ять або більше дітей, виховали їх до шестирічного віку, далі жінки, осіб з інвалідністю з дитинства та тяжко хворих дітей, яким не встановлена інвалідність, якщо ви їх виховали, своїх діток до шестирічного віку, то ви можете вийти на пенсію в п'ятдесят років. Але для цього вам також потрібно мати мінімальний страховий стаж, це п'ятнадцять років. І хочу нагадати, що у нас люди з інвалідністю з дитинства вважаються також діти з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Якщо ж а, за вибором мами або у разі її відсутності, якщо вихованням п'ятьох або більше діток, дитини з інвалідністю чи тяжко хворої дитинки, якій не було встановлено інвалідність до шестирічного віку, здійснювалась батьком, то батько має право вийти на пенсію в п'ятдесят п'ять років, тобто скорочується право виходу на пенсію ще на п'ять років, але треба мати не менше двадцяти років стажу. Далі люди з інвалідністю по зору першої групи, та люди з інвалідністю з дитинства першої групи, так, після досягнення теж мають право вийти раніше на пенсію, чоловіки п'ятдесят років, жінки сорок, але у чоловіків має бути не менше п'ятнадцяти років стажу і у жінок не менше десяти років стажу. Ця о, визначена, да, категорія людей, які мають право вийти на пенсію а, раніше. І ви бачите те, що ми з вами поговорили. А, ще в нас є пільгові пенсії, список номер один, список номер два. Є також перелік посад, які дозволяють вийти на пенсію раніше. Список номер один – це у нас при досягненні п'ятдесятирічного віку, список номер два – п'ятдесятип'ятирічного віку. І, але ви повинні пам'ятати, що до кожного виду пенсії, якщо ви претендуєте вийти на той чи інший вид пенсії, чи це пільгова пенсія, чи вислуга, чи пенсія з інвалідності, є свої критерії. Критерії – це перше, вимоги до стажу, обов'язково, навіть якщо а, ви, вам а, встановлена МСЕКом а, о, інвалідність, вам обов'язково потрібно ще мати стаж для того, щоб вам була призначена пенсія по інвалідності. Тому для того, щоб вийти на пенсію раніше або скористатися правом у разі втрати вашої працездатності і вийти на пенсію по інвалідності, пам'ятайте, що ви маєте дотримуватися декількох вимог. Це досягнути визначеного віку і мати необхідний стаж. Тобто в будь-якій ситуації, навіть якщо ви багатодітна мама, виховали п'ять і більше дітей, ви бачите, ви можете вийти на пенсію на десять років раніше, не в шістдесят, а в п'ятдесят, але при цьому все рівно вам потрібно мати п'ятнадцять років страхового стажу.